Що буде краще? Саксон, Альфа чи Берекет? На що ставимо ставки?
Я думаю, на Альфу.
На Альфу.
Да.
Ну, побачимо.
Врожайність не кажу, но ставлю шашлик на Альфу.
Ми ставимо колбасу на Саксон.
<laughs> Отак і буде, все, значить. Глядачі свідки.
Готовий?
Привіт, Володимирівна.
З нас табличка, з тебе демо огляд наших гібридів в тебе на полі.
Всім доброго дня, вас вітає компанія Еліта Селект. Приїхали до Віталія в гості.
Всім привіт.
Знаходимось на полі, тут де висіяні наші три гібриди. Тут висіяний Берекет, далі в нас висіяна Альфа і ще далі висіяний Саксон. Я думаю, що ви всі відео дивилися на Ютубі, як ми сіяли це насіння соняшнику. Віталій, якого числа був посів?
Да. Значить, всім привіт ще раз. Посів у нас був 24 квітня. 22 квітня у нас пройшло, як зараз пам'ятаю, 8 мм опадів. 23-го ми зробили підготовку, 24-го хлопці приїхали з Еліта Селект, і ми, як би сказати, тут воплотили оцю всю картину, та, що є зараз. Значить, посіяли ми тут їхні три гібриди. Назвавши їм густоту, з якою ми будемо сіяти, хлопці, ну, трішки були шоковані, тому що густота на всіх гібридах, на Берекеті, на Альфі, на Саксоні складає 75 тисяч.
Було таке було.
5,2 штучки на метр. І саме головне, що вони були висіяні абсолютно всі без добрив. Абсолютно. Не під оранку, не під там, закриття вологи, нічого сюди ми не давали. І, саме ж головне забув сказати. Класичний обробіток, оранка, попередник кукуруза. Кукуруза наша ж вітчизняна тут була, конкретно на Берекеті. І якби ми
Маємо, що маємо.
маємо отаку картину, отакі лопушки. Якби. Ну, уже мене 1,85 м, він мені по плечі.
Які операції ще на даному полі проводив? Мікродобрива, гумати, інсектициди, фунгіциди?
Так, значить, при першій парі в нас пішли, загалом у нас пройшло на момент, от на сьогодні, у нас пройшло 61 міліметр опадів.
Це від моменту посіву.
Із моменту посіву у нас станом на сьогодні. Сьогодні 2 міліметри пройшло. Очікуємо ще, хмарки ходять, ну, піде, то хорошо, не піде, то так і буде. Значить, по гербіцидам, по мікродобривам, по добавкам, все, що сюди давали. Значить, по першій парі пішла у нас, перша пара соняшника, пішла вже лобода. Спрацювали аналогом Євролайтінга, нертусовський препарат, самий дешевий, який у нас є на даний час на ринку, 1,2, Внесли сюди вилив 300, норма препарату 1,2. Якби, ну, ділянка більш-менш чиста, але враховуючи те, що проходять такі дощі у нас, то і лобода була де-не-де місцями перероща, то є такі, ну, є проблеми. Ділянка не супер ідеальна, не супер чиста, але, ну, маємо те, що маємо. Висів 75 тисяч, 5,2 штучки на метр, глибина 5 сантиметрів, посів сівалка Kuhn Planter 2, без добрив, якби, ну, маємо на даний час отаку картину. Багато хто писав і мені під відео, і компанії Еліта Селект під відео, що з такою густотою і взагалі без добрив тут не буде нічого. Ну, як можемо бачити, ми зараз перейдемо на інші гібриди. Як ми можемо бачити, 75 тисяч, ось перед вами картина.
Ось такий результат. Міжряддя повністю зімкнулося.
Да, ось корзинки.
Скоро буде цвісти і буде тут красота на цьому полі.
Да, декілька днів по шкідникам, по хворобам. Все нормально. Навіть, дивіться, навіть ось перша пара почала вже відмирати, але почала вона відмирати із-за того, що просто соняшник вже закрив міжряддя і туди не може проникнути, якби, сонячні промені. Із-за того вони просто-напросто відмирають. А так, потужний соняшник, гарний, очікуємо непоганий результат. Звичайно, що буде, то буде, але надіємося на краще. Звичайно ж, хлопці прийдуть на уборку до нас.
Звісно.
У нас встановлена система картографування на комбайні, ми замалюємо всі ділянки, покажемо, де що, скільки нам насипало, там поїдемо, зважимось, якби кожен гібрид там по натурі покажемо, що він дасть. По мікродобривам конкретно на берекеті. Після євролайтінга ми тут спрацювали інсектицидом Канонір Дуо по 200 грам, плюс прилипач від тлі, тому що почалася тля, її було не масово, листки, ну, не закручувалися, як обично буває, тільки-тільки вона починала. Ми миттєво зреагували, загнали сюди оприскувач, внесли препарат, прилипач, Канонір Дуо, якби самий оптимальний, самий дешевий там препарат, дві діючі речовини, там лямбда-цигалотрин і імідаклоприд якийсь там, коротше.
Спрацював чудово, да?
Отака картина. Більше по фунгіцидам, інсектицидам я сюди нічого не давав. По мікродобривам один раз дав гуматик. Гумата мого, того, що я вношу, не було в мене якраз. Я от чекав, поки мені його привезуть, і я вніс аналог. Ну, якби він спрацював Рослинку підбадьорив трішки. Ну, зараз перейдемо на Альфу, туди і далі ж на Саксон, подивимось. Там я вносив трішки більше мікро-макродобрив. Там вона виглядає, ну, поцікавіше, але теж особливість гібрида треба враховувати. Берекет непоганий. Це не те, що там, він класний гібрид. У мене вони вже були. Був даний гібрид позаминулому році, я висівав його. І на минулому році в мене залишилось там на 60 чи 70 сотих. І я там досіяв ним. І він теж дав по 26, якби.
Побачимо, що буде в цьому році.
І без добрив, і без добрив.
Цікаво, що покаже Альфа, що покаже Саксон і що покаже Берекет. Різниця, звісно, буде, але я думаю, прям не така там велика.
Да.
Тобто якийсь буде краще, якийсь буде гірше, це 100%. Що, поїхали на Альфу далі.
Да.
На даний момент ми пересвідчилися на власному, скажімо так, досвіді і візуально дивимося, що соняшники від Еліти Селект дуже гарно в тебе виглядають. Поділися секретами успіху, скажімо так, що ти чим працював на ділянці, на демо-ділянці, де в тебе зараз, де ми зараз знаходимося, і розміщений гібрид такий, як Альфа.
Так, значить, <clears throat> посів у нас був так само 24 квітня. Сівалка та сама, висів той самий, 75 тисяч, 5,2 на метр, глибина 5 сантиметрів. Без добрив. Оце все висіяно без добрив. Якби, ну, отакий стан. Що ми тут робили? В тому краю в мене дуже було багато злаків. Ми спрацювали в маленькій фазі хізалофопом по 0,7 без прилипача. Вилив 300 літрів в розпилювачі там Екоджет, всім уже відомі давним-давно. І якби, ну, спрацювало нормально, де-не-де були рослинки трішки от такого пригнічені, але ми їх витягнули. Це я далі там розповім. Значить, спрацювали хізалофопом, злаки забрали і після того спрацювали по 35 грам Грандстару. Соняшник пішов далі рости, ну, відповідно, почали дощі у нас проходить. І пішла, як кажуть, друга хвиля бур'яну. Є лобода, відійшли деякі злаки, не критично, але вони є. Ну і самі ж бачите, який соняшник вже. Вони там нічого такого критичного йому не зроблять. Значить, по підживкам. В рядок ми, ну, нічого не давали, ні під оранку, ні під культивацію, взагалі нічого. По листу ми працювали тут фунгіцидами, інсектицидами. Слабенькими, чисто так, для профілактики, як я завжди роблю.
По підживкам, значить, гумат, компанія Gumifield, VR18, дуже класний антистресант, витягує рослини, ну прям такий витягує, що <laughs> можна вносити, значить, його. Ми працювали гуматом тут два рази по максимальній дозі, плюс прилипач. Це німецький гумат. І сюди ж додавали НПК від компанії Яра по листу. Це листове підживлення. Ні в якому разі не путайте із тим, що в рядок. Бо ну, були такі спеціалісти, які мені писали, що це ТНПК, що сипать в рядок. Ні, ні в якому разі. Значить, там формула була 52 азоту, 40, 43 калію і 46 фосфору, здається, така. Крута формула, дуже класно, ну, стартує соняшник після неї, а ще особливо, якщо десь її під дощик, там за деньок, за півдня внести. Ввечері внесли, а на ранок пішов дощ, дуже класно. Ну і якби так само два рази ми спрацювали НПКшкою цією. Все. Два рази тут був фунгіцид, один раз інсектицид.
Віталік, а саме головне, треба бути, скажімо так, власником землі на Київщині, щоб отримувати такі гарні обзори полів. <laughs> Так і кажи, а то розказуєш тут про підживки, там, фунгіциди, інсектициди.
Можливо. Ну, висіяно, якби, ну, ми можемо пройти одну, не стоячи там на одному місці, щоб не думали, що він там десь от тільки в цьому місці от такий хороший тут є. Без добрив. Усі дуже багато мені писали, що ну, з такою густотою тут будуть, не буде нічого, будуть тільки одне листя, на силос можна його косити. Але ж ми не перший рік так сіємо. Це не перший рік те, що такі висіви. В минулому році я своєму знайомому, він каже, давай попробуємо 4,2. Ну, кажу, давай. Ну, кажу, Саш, ти пожалкуєш про це. Ну, давай і все. Посіяли ми йому, але ну, соняшник гарний, листки там набагато більші такі, але ж отакі корзинки. Вони ж наполовину пусті були. Ну для чого це? Я очікую вас на збір врожаю. Я завчасно вас повідомлю, що ви там, ну, спланували свої якби там буденні справи. Ну, я думаю, все тут буде, все буде тут чудово.
І ми обов'язково приїдемо.
Все там на одну машину, на другу, там десь на прицеп. Ну, якби зробимо все, як воно має бути. Заснімемо все, поїдемо на віса, подивимось. Датчики нам на комбайні покажуть, зрівняємо, як вони там працюють, не працюють. Чи...
Тим паче ти казав, що в тебе можна визначити по кожній частинці, де скільки дає, яка врожайність.
Да. Картографування, замалюємо кожну. Ну як, ми то будемо збирати усе, але ж я буду бачити, де, ну, де який там.
Де іменно який був результат?
По карті воно буде малювати усе. Конкретно там по альфі скільки насипав. Ну, я думаю, ну скільки, ну 15 дасть.
Потенціал гарний, дасть 0,5.
<laughs> <laughs> Ну, будемо дивитися.
А там будемо бачити.
Так, друзі, перейшли на діляночку з саксончиком. Чуть-чуть в рості, мені здається, він вищий, чим Альфа і Берекет.
Да, такий, якби, ну, метр 85 він є по-любому. Густота та сама.
Ну, разом всі сіяли ж.
Да, все разом ми сіяли. Налаштування всі ті самі, без добрив, сівалка одна. Секретів тут, які секрети тут можуть бути?
Ось так якось він виглядає, височенький, чудовенький.
Гарно.
Ну і саме цікаве буде спостерігати за результатом, що буде краще: Саксон, Альфа чи Берекет. На що ставимо ставки?
Я думаю, на Альфу.
На Альфу.
Да.
Ну, побачимо.
Врожайність не кажу, но ставлю шашлик на Альфу.
Ми ставимо колбасу на Саксон.
<laughs> Отак і буде, все, значить. Глядачі свідки.
І так, любі друзі, попали ми на демополе. Це що в нас за траса тут?
Траса Яготин-Згурівка, можна на Ніжин нею доїхати, якби, на Згурівку, Ніжин, Прилуки. Основна траса Яготин-Згурівка.
Так що, якщо хтось буде проїжджати і буде цікаво, як виглядає наш гібрид ЕС Берекет, можете остановитися, подивитися, набрати Віталію, він вам під'їде, все покаже і розкаже, що тут було на цьому полі.
Да. Який це соняшник, який тут був попередник і що тут робилося, значить, коротенько, попередник монокультура, 6 років, кукурузка. В даному випадку весняний збір врожаю, весняні дві дисковки і посів на 7 сантиметрів кожного гібрида. По дисковці, як бачите, падалиця кукурудзи є, ми її спалили клейтодимом по 1,5 літри. Якби. Соняшник нормально себе зараз почуває, трішки відстає від класики, але це якби нормально, все буде хорошо.
Ось так якось він виглядає.
Берекетик чудово показує себе.
Повернувшись від Віталія, після демо-огляду наших гібридів, де представлені Берекет, Альфа і Саксон, на ділянки гібридизації, де саме вирощуються дані гібриди, ми з більшим натхненням, ентузіазмом і бажанням почали працювати над досконаленням і якостю нашої продукції. Ми щиро вдячні Віталію за демо-показ наших гібридів. Залишайтеся з нами. Еліта Селект бренд, який не раз вас ще здивує. Добра, друзі, позитива, натхнення, до праці, здобутків і міцного здоров'я. З вами ваша Еліта Селект.